Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з парфумів, в яких ключова нота конвалія. І я її обожнюю за весняний, свіжий, романтичний характер, але напишіть, будь ласка, як ви до неї ставитеся, бо мені здається, вона зараз вийшла з моди, хоча колись була дуже популярна. І насправді це важко знайти парфуми, в яких би вона була відчутна, і тому я для вас приготувала топ двадцять парфумів з конвалією, які дуже сучасні, приємні, і вона там помітна. Тож, якщо ви шукаєте гарні рекомендації, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися побільше. Обов'язково перегляньте в описі цього відео, буде більш корисної інформації. Я буду дуже вдячна за ваш лайк та підписку, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, одразу хочу відмітити, що конвалія насправді дуже важлива в парфумерії, бо не існує натурального парфумерного інгредієнту, який би звучав саме як ця квітка, тож парфумерам треба справді зробити акорд з різних парфумерних елементів, які б могли відтворити сам аромат квітки. І це насправді не так легко, бо існує дуже багато різних молекул, які фокусуються на свіжі або зелені, квіткові складові цього акорду. І таким чином, можливо, ви вже помічали, що ця нота в багатьох ароматах присутня, але не така помітна. І це через саме той факт, що парфумери додають молекули, які начебто для створення цього акорду, але вони трішки грають на саме різних елементах і нюансах, такі як зелень, квіти і так далі. Тож і парфуми з цією нотою бувають дуже різні. І я хочу вам порекомендувати щось універсальне для тих тільки, хто розпочинає свою подорож з цією квіткою. Це Royal Musk від бренду El Haramain, так, мускусний аромат. І конвалія тут не така помітна, вона в компанії ірису, жасміну, іланг-ілангу. І в поєднанні з мускусом відчуття дуже чисте. Насправді тут є трішечки а, меду, тож аромат досить солодкий, але не гурманський і приємний, дуже з ним легко в повсякденні. Якщо ви шукаєте днівний аромат, який би тримався дуже довго, з трішки таким типовим орієнтальним характером мускусу, то я вам його раджу. Тут конвалія більш допоміжна нота, а якщо ви хочете справді аутентичне відчуття цієї квітки в парфумі, я колись закохалася в аромат Très French і а, маю його зараз вже в такому флаконі. Спеціально для цього відео придбала, бо, як на мене, це найреалістичніша нота конвалії в парфумі. Вона тут квіткова, приємна, яку ви можете відчути і понюхати десь в, в природі якимось гарним, теплим весняним днем. Бо тут є і ці сонячні елементи, і щось більш солодке, але не гурманське, а більш фруктове, що нагадує, можливо, сік груші. Аромат дуже яскраво стартує, але гарно запудрюється і заспокоюється. Тож це не занадто потужний, але яскравий аромат з нотою конвалії, яка дуже реалістична в ньому, але не така, щоб була нав'язлива. Це все ж таки аромат, але не прям, знаєте, такий натуралістичний парфум, який би а, міг бути занадто. Ну, а якщо ви полюбляєте пудрові аромати, як я, то можу порадити вам свого давнього фаворита. Це Металік від Tom Ford. Мені дуже подобається контраст альдегідів і ванілі. Це щось дуже особливе в поєднанні з геліотропіном і більш такими мускусними елементами, але не типовими. А тут нота амбрети – це такий а, натура- натуральний і, я б сказала, навіть овочевий, якщо так можна його назвати, елемент мускусу. Конвалія тут як блендер, вона поєднує ці елементи контрасту, і він дуже гарно носиться, особливо на свіжому повітрі. Мені подобається його відчуття на шкірі, це не начебто ваш аромат, але кращий. Він довго тримається, звучить дуже цікаво, не банальний аромат. Ви можете навіть зробити його своїм парфумерним я, бо по ньому можуть впізнати. І тож, продовжуючи вже тему пудрових ароматів з квіткою конвалії, я не знаю, чи це дуже доречно рекомендувати цю новинку від Tesori d'Orient під назвою Ікагай, бо він все ж таки не тільки про конвалію, а я б сказала навіть про сакуру з персиком, з трояндою. Подумайте про такий, знаєте, вінтажний трезор від Lancome. Трішки тут є конвалії, вона відчутна, коли дуже багато наносиш цього парфуму. Це майже вже як пудрова і навіть помадна інтерпретація цієї квітки. Я таке насправді люблю. І якщо вам теж таке подобається, це дуже недорога бюджетна опція. А якщо ви шукаєте щось нішове і навпаки люкс, дороге, гарної якості, щоб довго трималося. Я нещодавно придбала Еладарія, закохалася в цю новинку від Creed з першого затесту. Для мене це моє парфумерне я у флаконі. Звучить пудрово, тут також є і троянда, але ще півонія, і якісь молекули, що роблять його дуже романтичним, мрійливим. І конвалія тут не виокремлюється, але мені здається, без неї цей парфум був би не такий цікавий. Тож це більш інтригуюча, але така, знаєте, ненав'язлива, легка версія флорального пудрового аромату з конвалією, що довго тримається, і мені це подобається, бо я його дуже довго на собі відчуваю, і це приємно. Зараз порекомендую вам аромат, насправді, який дуже важко знайти, під назвою Kissing Burns six four Calories a Minute When I Work Out від Kiliana. Слухайте, знаєте, те відчуття, коли закохуєшся в парфум і, ну, не можеш просто а, <laughs> від нього якось відокремити себе, ти розумієш, що він в тебе буде, він тобі потрібен. Це парфум, ну, що чіпляє. І мені дуже сподобався контраст тут майже такого, ну, цукрового молока, ваніль тут також в поєднанні з цією конвалію, яка більш як хмарка. Це хмарка молока, ванілі та зелені. Відчуйте цей контраст зелених і солодких нот. Конвалія тут просто як така гарна, тепла і дуже-дуже приємна хмаринка. Я його ношу тільки на якісь особливі заходи, бо зараз його важко знайти. Шкода, мені б хотілося, щоб більш парфумерів а, якось їм надихнулися і створили щось схоже. Мені здається, аромат від Eté Libre d'Orange під назвою Don't Get Me Wrong, Baby, Yes I Do, на нього трішки схожий цією молочною зеленню. Ось, тому це, це взагалі цікавий контраст, поєднання, я таке люблю, але зараз давайте поговоримо про чисті інтерпретації ноти конвалії. І ось цей аромат Modern Minimalist бренду ейч енд ем, напевно, найбюджетніша рекомендація сьогодні. Я вже робила огляд на усю їх колекцію, і це парфум, який дуже легко носиться в день, особливо з ним гарно вранці, можливо, після душу. Це відчуття чистоти, комфорту, доглянутості за собою. Тут є бавовна, мускус і просто чисте відчуття, але воно не таке стерильне і якесь, щоб, знаєте, аж скрипіло, от як в наступному ароматі Lazy Sunday Morning від Maison Margiela, дуже відомий і розхайплений аромат, бестселер, мій вже майже пустий. Оце прям такий жорсткий і дуже, я б сказала, мильний аромат. Якщо ви полюбляєте альдегіди в усій їх красі, вам сподобається ця конвалія така, знаєте, з порошком. От якщо вам таке подобається, то, напевно, варто спробувати цей аромат, а можливо, ви вже з ним знайомі, бо він неймовірно популярний. Напишіть, будь ласка, як ви до нього ставитеся. А я вам порекомендую щось схоже, але, як на мене, більш таке ненав'язливе і не таке різкувате від бренду Clean під назвою Spring Breeze. Дуже мені сподобався цей аромат.
Такий, знаєте, політкоректний, тут конвалія в поєднанні з ароматичними, цитрусовими, альдегідними елементами, тож ви нікого не образите таким парфумом, з ним можна навіть у формальну обстановку, як я б сказала. А ось наступний парфум для тих, хто не може насититися конвалією, вам все мало-мало, ви хочете більше і більше, то ось це більш конвалія Soliflore від шведського бренду Savor під назвою Bells in May. Так, це аромат про конвалію, тільки про неї, і він насправді чіпляє усі її різні елементи, і зелені, і квіткові, і, можливо, десь фруктові, чисті. Я люблю поєднувати його з іншими парфумами. Часами весною мені хочеться тільки його, але, знаєте, з цим ароматом ви можете додати конвалію до будь-якого аромату. Тож, якщо ви шукаєте саме парфум про конвалію і тільки про неї, напевно, це одна з найкращих рекомендацій. А якщо ви взагалі полюбляєте квітневі ноти у флаконі, бо <laughs> тут у нас є не тільки конвалія, а ще й гарна нота безу, без? Мені здається, без, так? О. А, який квітне на мій день народження, бузок. Без — це польською, правда? Хто дивиться з Польщі? Зізнавайтеся. Для мене це взагалі якось аромат весни у флаконі, я вам не сказала назву. Sublime Balkis, це відкриття для мене від The Different Company. Слухайте, аромат насправді дуже потужний, тут багато зелених нот, але мені так подобається чорна смородина, вона соковита, насичена, вибухова взагалі. Для мене вона трансформує кожну композицію, на кшталт рабарб. От якщо ця нота заявлена, то аромат сто відсотків буде класним. І тут конвалія, ну прям нас... Це букет весни у флаконі. Він потужний, знаєте, незважаючи на те, що він про зелень, можливо, десь про ці ягоди дуже спілі. І квіти довго тримаються, класно шлейфять. Я маю для вас навіть знижку, користуйтеся. Я впевнена, вам сподобається. Ось це сучасна конвалія. Якщо ви хочете щось більш класичне, я для цього відео придбала аромат Іділь від Guerlain. Напевно, багатьом знайомий. Тут конвалія дуже приємна, дуже лагідна, але відчуття тільки на старті конвалії, потім в нас є і фрезія, і багато інших квітів, мускус. Мені нагадує, навіть коли ви прасуєте білизну, такий аромат чистоти, але, ну, точно не мила. Тобто він класичний, приємно універсальний, але недовго граючий. Можливо, ви і шукаєте щось більш легке. Наприклад, я б вам все ж таки продавала, порекомендувала аромат Каватіна від Дусіти. На жаль, в мене немає флакону, але він би був того вартий, бо це, ну, магічна конвалія.
Якщо ви хочете флоральну композицію з конвалією, але ви не хочете, щоб це була просто конвалія, ви хочете, щоб ще щось було, але не перекрикла конвалію, щоб вона була все ж таки найвідчутніша, щоб вона правила цим балом. Мені просто дуже подобається, коли його носиш. Я, коли його ношу, чую, відчуваю себе якось, ну, абсолютно ідеальною. Ось так можу описати цей аромат. Він начебто і не такий, щоб якийсь абсолютно грандіозний, але відчуття від нього саме таке. Ось наступний аромат мені теж подобається, це, напевно, найлагідніша конвалія, бо це все ж таки нота, яка сама по собі може трішки бути різкуватою, але в Le Galerie від Anatole Le Breton вона дуже спокійна, приємна в комбінації з буском, геліотропом, мускусом, делікатно, ненав'язливо, дуже романтично, легко, приємно. Напевно, не найгучніший аромат. Ось наступний приносить мені багато компліментів від мого бойфренду. Напевно, найбільше з усіх парфумів, які я маю. І це один з бестселерів від Carner Barcelona Bobo. Я не знаю, чи ви про нього чули, але якщо ви полюбляєте класичні аромати, хочете щось дуже знайоме, але таке потужне, більш сучасне, щоб було в тренді. Він про білі квіти, знову ж таки, він має улюблена чорна смородина, мускус, все це дуже, дуже чисте. І конвалія, вона в компанії з квітом апельсинового дерева і жасміна. Це досить домінантні ноти самі по собі, але вони не відчуваються, а чомусь відчувається тільки конвалія. І насправді це дуже компліментарний аромат, який дуже-дуже гарно шлейфить. От від нього шлейф абсолютно крутий. Якщо ви полюбляєте флоральні парфуми і хочете щось новеньке, але свіженьке, що було б дуже гарно на літо, раджу. В них є і пробники, і ось такі нові тридцятимілілітрові флакони, що дуже зручні, а я маю для вас знижку, тож користуйтеся, спробуйте. Я впевнена, якщо ви полюбляєте білі квіти, але шукаєте щось чисте і таке натуралістичне, він вам сподобається. Чоловікам подобається, принаймні. А мені подобається аромат, який я не припиню рекомендувати на теплу погоду, Colonized від Nishane. Слухайте, це не зовсім про виключно конвалію. Вона тут в поєднанні з зеленим чаєм, цитрусовими нотами і неролі. Тобто це більш про таку, таке направлення зелено-цитрусово-квіткове. І, як ви знаєте, я не фанат цих нот. Але ось є тут, знаєте, таке дуже вдале і чисте виконання, що мені подобається, як він шлейфить. От відчуття цього аромату впродовж дня – це дуже круто. Тому раджу, якщо шукаєте щось, можливо, більш в цитрусово-зеленому стилі. А якщо вам подобаються деревинні аромати і ви хочете затишну конвалію, я і для вас маю рекомендацію. Нещодавно відкрила для себе ось цю новинку від Max Philipp під назвою Cashmere. Мені сподобалось, бо ну, це не банальна конвалія, не така флоральна або зелена, або чиста. Тут вона в поєднанні з кашміром, з мускусом, можливо, якимись навіть амбровими елементами і трішки магнолії. Це теж така, знаєте, Не банальна <laughs> і дуже оригінальна весняна квітка, і цей аромат більш затишний, він огортує. Якщо хочеться чогось більш теплого і, ну, більш текстури, то він на відчуття як кашмір, навіть щось від горішку є. А якщо ви полюбляєте солодощі, гурманіку, але шукаєте щось з конвалією, ну, можливо, є такі люди, ну, як я була, бо мені хотілося конвалію в усіх видах. Це Irresistible Turkish від Viage. Маю знижку, одразу хочу сказати і порекомендувати, бо це одна з найцікавіших, не таких, знаєте, банальних, а оригінальних конвалій, які я коли-небудь слухала, бо насправді, як на мене, тут найбільш відчутні це такі солодкі карамелізовані пачулі з медом, але часами відчувається щось інше. І я думаю, це конвалія, бо вона повинна бути тут одною з домінантних нот. Але це не оця вся конвалія, про яку я вам щойно розповідала. А я б сказала, найкраще на зиму. І так, це, напевно, не типовий час, щоб носити аромати з конвалією, але саме так солодко, огортуюче і дуже-дуже, я б навіть сказала, чуттєво звучить цей аромат. А той, який я ношу на роботу, це дуже недорогий магазин Crystal, арабський бренд, аромат досить простий, але щось в ньому є, мені він подобається, так само, як і останній парфум на сьогодні. Це просто виключно про конвалію, купила всліпу з Амазону, не жалкую, ношу на роботу, коли а, викладаю німецьку мову. Muguet Coquette, так, а, дуже такий, знаєте, приємний аромат а, з конвалією, що недорогий, мені сподобалося, що я можу їм обливатися. Він не такий, знаєте, що був гучний або занадто про себе давав знати, але я б сказала, що це більш ностальгічна інтерпретація конвалії, з якою ми, може, вже знайомі з дитинства або з минулого, але є в ньому щось сучасне. Тобто це не той парфум, який нанесеш, думаєш, ух, ну колись це було в моді, але, напевно, його час пройшов. Мені сподобалось, що це десь посередині між ностальгічною і сучасною конвалією, тож можу також порадити, особливо якщо ви хочете конвалію, ось її зрозуміти, як вона звучить, але все одно, напевно, хочете, щоб було щось інше в цьому парфумі. Він насправді схожий на декілька інших приємних ароматів, і на цій ноті я хочу перейти до трьох інших парфумів з конвалією, які я не придбала, і зараз розповім чому, хоча вони насправді дуже відомі. Наприклад, Lucky від Dior, довго до нього підходила, наносила в магазині, і в мене є навіть пробник, дуже подобається ця нота.
Аромат гарно виконаний, все в ньому приємно, спокійно, але занадто. І за цю ціну, мені здається, ну не вистачає принаймні потужності в цього парфуму, але для тих, хто може собі дозволити цей аромат, в нього гарна якість по відчуттю і чистоті виконання, бо часами парфуми з конвалією бувають занадто угловаті, в цьому ароматі все чудово, окрім ціни і того, як він тримається, особливо на мені. І те саме я можу сказати про Inflorescence від byredo. Мені подобається ця марка, і аромат звучить дуже лагідно, приємно, чисто, флорально. Мені подобається поєднання магнолії, фрезії, ці квіти якось заспокоюють, насправді дуже потужно і гарну, насичену, свіжу конвалію, але вона не тримається на мені. Мені сподобалось, що в нього таке, ну, не молочне, але прям кремове відчуття, але він не так прям, щоб схожий був на Kissing від Kilian, тобто аромат дуже класний, але я вирішила, що він не дотягує і не придбала цей парфум. І останній, з яким я ознайомилася, мені просто пощастило в Іри, коли я прийшла до неї затестити аромат і побачила його. Боже, я закохалася в новинку від Amouage Existence, коли побачила ноти, мені так сподобалося, і взагалі вони задають тренд. Їх парфуми дуже дорогі. Я йшла до Guidance декілька років. Зараз її маю і кайфую. Можливо, це буде колись з Existence, я не знаю. Тут вона в поєднанні, ця конвалія з альдегідами, трояндою, різними бальзамами, що не типово. І аромат починається так дуже насичено, можливо, навіть різкувато. Тримався довго, мені сподобалося, але я в такий короткий час просто не була готова до викласти, ну, так багато грошей за цей аромат, тому вирішила сказати, що він крутий, мені все сподобалося, але в мене досить така, ну, різноманітна колекція з, кон... з парфумів, в яких є конвалія. Сподіваюсь, це відео для вас було і корисним, і цікавим. Якщо так, напишіть, що вам сподобалося найбільше, і я буду дуже вдячна, по-перше, за відгук, а по-друге, за а, ваш запит по наступній ноті, яку б ви хотіли, щоб я розібрала. А попередні епізоди про інші ноти, з якими я вас знайомила і рекомендувала вам парфуми з неї, з ними, будуть в описі, так само, як мої знижки і інші посилання. Тож, будь ласка, перегляньте. Я вам дуже дякую за перегляд і за ваш час. І, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, діліться з друзями, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Та бажаю вам гарного дня, усього найкращого. Слава Україні! Па-па!